Всім привіт! Друзі, я вам обіцяв показати чудову альтернативу Сценіку. І почну з багажника. Значить, дивіться, який прикольний тут цікавий багажник. Перша така є поличка цікава, я такого, чесно, до того і не бачив в жодній машині. Тобто тут може бути такий, ну, потаємний карманчик. І подвійне днище, тут такий цікавий, знову ж таки, сама оця поличка, дуже цікава. Дімон, візьми, будь ласка. Хочу показати, бо зараз будемо їхати на ходу, покажу вам відразу. Значить, тут така поличка. При її розкладанні, ну, наприклад, тут вона лежить, якщо зложити сидіння, то ми будемо мати по факту рівну підлогу. Це, в принципі, дуже прикольно. Повністю рівна підлога, причому сидіння нижні піднімати не потрібно, вони автоматично від'їжджають. І маємо рівну підлогу, можна, в принципі, навіть її переночувати. Тобто, от зараз оператор покаже, як працює сидіння нижнє. Тобто, досить таки така складна конструкція, і причому, мені здається, що спинки ще й мають нахил. Так, спинки мають і нахил. Покажи, Дім. Спинки мають навіть нахил. І ще одна фішка салону. Сидіння від'їжджають. Причому шістдесят на сорок. Тобто можна, якщо один пасажир, наприклад, дуже високий, можна те сидіння крайнє не підсувати допереду. І таким чином будете мати, ну, знову ж таки, ще більший багажний відсік. Тобто це можна забрати взагалі, або повністю звідси забрати, або туди назад положити, або дістати цю перегородочку забрати і будете мати, ну, як в Сценіка точно, класний великий багажний відсік. Е, мало того, саме Альтеа отут має дуже цікаву опцію, таку саму, покажи, Дім, як Volkswagen Cross, Golf Cross. Бачите, тут такі кармашики. Ну, тобто, в принципі, це фактично по розміру, по посадці, по всьому Golf Cross. Пішли в салон. Це Seat Altea. Він дві тисячі восьмого року. один і чотири T S I. Вже сто сімдесят дев'ять тисяч має оригінального пробігу. По цьому автомобілю були зроблені наступні процедури. Заміна комплекту цепа Г Р М. Це дев'яносто кіловатний один і чотири T S I Соха. Заміна комплекту цепі Г Р М. В принципі, і стандартна проблема для сіатів – це замки.
Причому в цій машині зламано в трьох дверях замки було. Ну, на розборках вони є, але в принципі є і нові. Нові коштують тисячу чотириста передні і по тисячі задні замки. А на рахунок комплектації. Прикольна тут комплектація. Тут машина має шкіряне таке товстеньке кермо. Гарне, має круїз-контрол, має автозатемнення, має очечник. Оці такі просто мега, не знаю, ну, я думаю, що вони знадобляться людині, хто буде ним користуватися. Тобто тут маса оцих різних бардачків. А я би сказав, що це, знаєте, для рибака особливо класно. Тут сюди можна ложити все, що завгодно. Далі має задній парктрон, має механіку на шість передач, оберти по трасі сто тридцять три тисячі. Це його оберти на трасі. Витрата сто тридцять на круїзі всю дорогу до Києва я проїхав, в мене склала сім і два. один і чотири Т С I, Соха, дев'яносто кіловатний бензиновий двигун, має чотири підйомники, має складання зеркал, має датчик світла і датчик дощу має машина. І ціна клієнту під ключ вона обійшлась в шість тисяч п'ятсот баксів. Хочу сказати, що люди відверто даремно обходять стороною Seat, переплачуючи за Гольф або за Шкоду тисячу, а інколи навіть і більше доларів. За ці самі гроші ви можете знайти хороший, гарний Seat в хорошій комплектації, в гарному стані. За, ну, на тисячу точно буде він дешевше, ніж вам будь-який Гольф чи будь-яка е, Октавія. А на рахунок ергономіки самого салону, ну, місце під різні там штучки, тут під пляшки, он там Діма може показати, півтора-літрова пляшка з водою стає, тут є, от видно, так, на два підстаканники, є місце для телефона, підлокітник, ну він такий, я би не сказав, що він функціональний чи там дуже функціональний, тут місця якось маловато, ну але він є для дрібничок, можливо, для ключів він підходить. На рахунок того, щоб на нього опиратися при їзді, напевно, не будете, тому що, ну, незручно. Мені особисто е, незручно. Сидіння класні, комфортні. Двохзонний клімат. Е, до речі, акустика грає тут, ну, відверто набагато гірше, ніж на таких же ж моделях Шкоди або таких же ж моделях Гольфів. Але за такі гроші, наприклад, якщо шукати Гольф восьмого року за шість з половиною і Seat, то Seat за ці гроші буде точно з меншим пробігом, його простіше знайти з меншим пробігом, і він буде в набагато кращому і технічному, і косметичному стані сто відсотків.
Тому так, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, тому не бійтеся Seat, купуйте хороші реально машини. Вона має, в принципі, сама по собі машина Altea і Leon, і Altea ікс ель. Вони якось так зроблені, от Leon і Altea, вони такі більш спортивні машини в плані поведінки. Тобто сто двадцять, сто тридцять на шосе їхати сто сорок, сто п'ятдесят абсолютно нормально. Ну, особливо, якщо у вас ті ес ай-івський будь-який двигун стоїть. От, і машиною реально можна грати шашки, особливо, якщо це Leon. Він такий має дуже, дуже спортивний характер порівняно з Гольфом. Трошки тут таке товстеньке кермо, але от мені користуватися реально ним зручно. І хочу зауважити, за сто сімдесят вже дев'ять тисяч не витерлись кнопки абсолютно в автомобіля. Тобто оце все управління, воно знаходиться на своєму місці. І саме кермо, я би не сказав би, що воно підтерлося. Шкіра досить така якісна, товстенька. Отут маленька така невелика потертість, але я, я думаю, скоріш за все, що це від, ну, якщо їздить водій з обручкою, то я думаю, що це все від обручки. А, до речі, досить нестандартному місці тут знаходиться датчик світла дощу. От цікава така штука. Він тут стоїть, зазвичай він по центру в автомобілі, ну, в Seat стоїть тут. Е, опція по складуванню зеркал, то в них тут навіть фактично є в базових комплектаціях. Не знаю, чому так. Ну, але компанія Seat ставить навіть в базові комплектації фактично. Ну, саме я маю на увазі в Alteo, в Leon і в Alteo ікс ель. Тому так, все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Рубрика «Автомобіль-замінник Сценіку» і, в принципі, замінник Шкоду і, Шкоді і Volkswagen. Дешевше, в кращих станах і, в принципі, технічно вони мало чим відрізняються. А, що ще неприємно здивувало, торпедо, пластик. Воно якісне, воно зібране класно, воно не, не брящить, його не трясе, але навіть оці карти, е, і тут, тут все, тобто все жорстке. Гарно зроблене, я вважаю, що так. Панель, е, сама оця управління клімат-контролем і магнітолою, вона повернута так до водія. Воно зроблено прикольно, воно зручно. Ти набагато вище сидиш, ніж там в Октавії чи в Гольфові. Але пластик дубовий. Хоча, в принципі, на швидкість не впливає. Шумоізоляція дуже хороша. Чому? Зараз ще покажу таку цікаву плюшку. Тут бачите, як щітки в цій машині ховаються, двірники.
Через те тут опір повітря, тобто вони не шумлять на великій швидкості. І в чому ще класний плюс, коли їдеш і йде сильний дощ, ти користуєшся щітками, то вода звідси, вона йде на дах. Тут завжди в тебе чисто, і завжди дзеркала чисті, і дуже класно видно в зеркала заднього виду. Зеркала, до речі, ну такої нормальної правильної форми. Можна паркуватися до брівок, тобто нема проблем там з якимись, скажімо, вони невеликого розміру, але їх от нормально вистачає. Дуже тепло тут працює так різко і тепло гарно працює кліматична установка. Я дозаправляв тут трішки фріону, але дивна функція, от оця функція Econ. Для людей, які вперше сідають в автомобіль, то, в принципі, це як в старому кадіку. Не знаю, чому вони так тут продублювали, чому не зробити було кнопку просто А Ц, для того, щоб людям було зрозуміло, що це кондиціонер. Я, наприклад, давно там не мав автомобілів з цим, з цією кнопкою Econ, і відверто я думав, що Econ – це ввімкнений кондиціонер. І навіть приїхав до кондиціонерщика заправляти його, він підключив установку, каже, так він в тебе повний, <laughs> нащо ти його заправляти зібрався. Тобто Econ – це ввімкнений кондиціонер, коли Econ, точніше, тут не горить. А коли Econ горить, то значить кондиціонер у вас не працює. Ну, тут двохзонний клімат. А тихо, до речі, працює, самі вентилятори працюють досить таки тихо. Не, нема такого надмірного шуму, як в якихось, знаєте, там недорогих дешевих автомобілів. Тому так, все, друзі. Як завжди, поставте лайк, підпишіться на канал, додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram, там всі свіжопригнані машини з Європи з чесним станом кузова і чесним пробігом, як завжди. Ця машина клієнту обійшлась, повторюсь, шість тисяч п'ятсот доларів. Це Altea, дві тисячі восьмий рік. В гарному стані кузова, косметичному, дуже гарному, не, не подряпана машина, не потерта абсолютно, не полірували ми її. Те, що ми тут зробили, по бажанню, по, по бажанню самого замовника цієї машини, він попросив нас замінити комплект цепа Г Р М. Е, робота обійшлася, друзі, чотири тисячі гривень. Мені здається, чи чотири чотириста, от не пам'ятаю, записано. І запчастини, комплект цепа з башмаками, також район таких грошей. Ну, але це при умові, що я брав його під складом, тобто не через якийсь інтернет-магазин, через інтернет-магазин такий же ж комплект коштує район п'ять двісті — п'ять чотириста гривень. Тому десь от на такі цифри зважайте, там район дев'яти тисяч десяти замінити це комплект цепа з башмаками з усім. Також я міняв тут помпу. На помпі було таке запотівання невеличке. І помпу довелося також замінити. Ну, в принципі, сто вісімдесят тисяч і досить таки стара машина.
дві тисячі восьмий рік, це машині у нас на сьогодні вже фактично чотирнадцять років. Ну, не дивно, що помпа вийшла з ладу. А, до слова, ремінь приводних механізмів стояв тут фактично гарний, новий. І, в принципі, більше нічого не потрібно було по машині замінювати. Знизу швейцарська машина суттєво відрізняється від будь-яких автомобілів з скандинавських країн. Ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про Швецію або ту частину Німеччини, де, яка близько знаходиться, де постійно багато опадів, багато снігу, багато льоду і багато морозів. З Швейцарії зазвичай машини приїжджають з таким фактично ідеальним станом ходової частини. Тобто в цій машині будь-який болт знизу по ходовій частині, він буде відкручуватись без проблем, тому що він, ну, вона не ржава знизу абсолютно. І, е, і сам кузов також зберігся фактично ідеально. Всім лайк, всім добра, всім пока.